Вітаємо з випуском новин від 26 травня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Охорона громадського порядку – то перше завдання муніципальної варти. Присутність асоціальних громадян багатьох лякає, тому проводимо бесіду. Щодня триває моніторинг торгівельних точок на предмет розпивання алкоголю в громадських місцях.
Порушуєте 178 статтю Адміністративного кодексу України, а саме розпивання слабоалкогольних або алкогольних напоїв в громадському місці.
Попередили, на майбутнє буде неповадно порушувати. Поінформували і дівчаток на лавці, що наступна зустріч з алкоголем і адмінпротокол гарантовано. Прогулянка з напівпорожньою пляшкою хмільного в руках говорить сама за себе. Поки що попередження. Скільки говоримо і роз'яснюємо, і знову запитання.
Так что я такого позорного сделала?
Послухайте і запам'ятайте.
178 стаття Адміністративного кодексу України – це розпиття слабоалкогольних або алкогольних напоїв в громадському місці.
Не, ну я уже
Це коли ви попадаєтесь на глаз усім іншим глядачам, людям, прохожим.
Жіночий алкоголізм – це хвороба, і хвороба серйозна. Патруль муніципальної варти знає, як діяти в таких випадках. Перше – це привести до тями, друге – доставити додому, аби рідні вирішували, що робити далі.
Держите, пожалуйста.
Така робота, і ми виконуємо її з гідністю.
Наша работа. Звоните.
Спасибо большое.
До свидания.
Профессионально.
Коли ситуація контрольована і розмова зовсім інша.
Давайте ножками и до дому. Потихоньку. Потихонечку.
Счастливой дороги.
Счастливой дороги.
Вот. И все.
Довіра серед молоді – то висока оцінка нашої служби. Громадянин, скоріш за все, у стані наркотичного сп'яніння кидався з напилком на дітей.
Начал к нам подбегать, ну, кинул напильник.
Піший патруль веде перевірку укриттів на предмет виявлення сторонніх осіб та псування комунального майна. Укриття – то місця безпеки на випадок сигналу повітряної тривоги, аж ніяк не схованка для асоціальних громадян. Якщо поруч з нами трапилася біда, завжди пропонуємо допомогти.
Допомога потрібна? Вам далеко їхати?
Південно.
Південно?
Добре, що водій виявився рукастий, аварійну поломку відлагоджено. А так, завдяки вам упереджуємо нещасний випадок на дорозі. Вечір, темінь, чоловік лежить посеред дороги, на перший погляд, в глибоко нетверезому стані. Викликали поліцію та швидку. Аби надати медичну допомогу, довелося вмовляти постраждалого. Від госпіталізації відмовився.
Вас никто не забирает, присядьте просто, мы посмотрим.
Присядь, посмотрят тебя, ты в адеквате или нет. Присядь быстрее.
Мы посмотрим, вы головой ударились.
Прийшовши в себе, спершись на залізного коня, добрався додому. Автопатруль в цьому пересвідчився. Тільки подумайте, що могло б статися, якби цей чолов'яга непритомним лежав на шляху такого водія-порушника, та ще й таксиста. При перевазі пішохода він ледь не проїхався по ногам. Завдяки фіксації камер ситуаційного центру з можливості розпізнавання номерних знаків, порушника буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Комендантський патруль завжди на варті безпеки, аби захистити ваш спокійний сон. У тісній зв'язці з поліцією перевіряємо тих, хто порушив норми комендантської години. Веселенькими від друзів повертається парочка. Саме зараз в умовах воєнного стану ваше чуть-чуть не враховується.
Не, ну чуть-чуть нарушили, да и что, мы что?
Ну, не чуть-чуть, уже начало второго ночи.
Нагадуємо, що рух громадян після 24 години, як і рух транспорту, заборонений. Ваші обурення тут недоречні. Тим паче в такий час з вами ще й діти.
Все с документами?
Наявність документів, посвідчуючих особу, не обговорюється. Щоденний моніторинг вулиць міста на предмет виявлення порушників правил паркування та зупинки триває й надалі. Попереджаємо і знову фіксуємо тих, хто у пошуках власних зручностей паркується біля сміттєвого майданчика. Таким порушникам виключно адмінпротокол. Парки та сквери – це також не місце для парковки, навіть нічний час. Вам так зручно, але ж вимоги єдині для всіх. Адмінпротокол складено. Вивантажувати товар для точок торгівлі, перекривши рух вулиці, закриваючи видимість – це перебор.
Уже уезжать, потому что это, ну, чересчур.
Для злісних порушників, які безвідповідально ставляться до комунального майна, паркуючись на тротуарах, виключно адміністративна відповідальність. Шановні водії, правила паркування для того й створені, аби їх дотримуватися. Рівняйтесь та орієнтуйтесь на знаки дорожнього руху, вони ваші помічники.
Вы стоите в зоне действия знака. Остановка, стоянка заборонена. Перепарковывайтесь, пожалуйста.
Тим, хто залишив автівку з порушенням правил дорожнього руху, попередження на лобове скло. Контроль за фактами стихійної торгівлі ведеться щодня. На тротуарі вулиці Сергія Файнблата виключно розсада та квіти. При фіксації випадків продажу продуктів тваринництва, в цьому випадку молочки, попереджаємо і роз'яснюємо, де це дозволено робити згідно санітарних норм. Питання пошуку зниклих осіб комунальна установа «Муніципальна варта» підтримувала завжди. Коли є можливість розповсюдження інформації, цим треба скористатися. Більш того, муніципали долучаються і до пошуку. Так сталося у випадку з 12-річним Артуром, що пішов з дому. Його шукали і в місті, і в приміських селах, а знайшли за 50 кілометрів від дому завдяки старанням поліцейських і небайдужим громадянам. Віримо в велику силу соцмереж, ваше щире бажання допомогти і нагадуємо, що триває розшук пацієнта психіатричної лікарні Букіна Миколи Валентиновича, 1972 року народження, який зник 23 травня опівдні.
На вигляд 50 років, зріст 150 сантиметрів, худорлявий, волосся коротке. Якщо маєте якусь інформацію, повідомте на спецлінію 102 або муніципальній варті за телефоном 068 861 49 48. І ще один результативний доказ того, що наші повідомлення і ваша небайдужість може звернути гори. Знайдено власницю ключа, загубленого в сквері Михайлівській.
Все?
Дякую.
Вы счастливы?
Очень.
Часто в місцях скупчення великої кількості людей губляться речі. Під час церковної служби прихожанка помітила втрату телефона. Спільними зусиллями річ знайдено. Ваша подяка – то наша головна нагорода.
Спасибо муниципальной варте, дай Бог им здоровья. И нашему мэру.
Спасибо вам за теплые слова.
Ми з вами на зв'язку 24/7. Разом ми – велика сила. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.